Стосунки зірок майже завжди у центрі уваги. Обійми, поцілунки, яскраві появи на червоних доріжках. Але що ховається за цим блиском? Більшість романів знаменитостей швидкоплинні і далеко не завжди завершуються мирно. У цьому відео мова піде про стосунки, в яких один з партнерів виявився справжнім тираном. Пристрасть, жахливі напади та шокуючі примирення, у які вам буде складно повірити. І якщо ми звикли до зіркових трагедій, де жертвами стають жінки, з цього відео ви дізнаєтесь, що буває і навпаки. Актори Емма Робертс та Еван Пітерс познайомилися у 2012 році на зйомках комедії «Дорослий світ». Пізніше акторка зізналася, що партнер по фільму одразу здався їй привабливим, але вони не робили жодних кроків для розвитку відносин до завершення зйомок. В ефірі одного з шоу Робертс розповідала, що коли вона намагалася загравати з Еваном, він вважав її дивною. Та влітку того ж року пара почала з'являтися на червоних доріжках, а репортери те й діло підловлювали їх на прогулянках. Та як з'ясувалось, у цих стосунках було не все так добре, як здавалось. У 2013 році стався жахливий інцидент, коли Робертс і Пітерс ночували в одному з готелів Монреаля. Хтось із гостей викликав поліцію через шум, що доносився з їхнього номера. Прибувши на місце, правоохоронці виявили Евана з розбитим носом та укусом на тілі, і через відсутність інших підозрюваних Ему заарештували за домашнє насильство. Та вже за декілька годин акторку відпустили, тому що її бойфренд не висунув жодних звинувачень. Після цього випадку очевидці бачили, як зірки обіймалися, а Робертс плакала. В цей же час їхні представники випустили заяву, що у пари виникли деякі непорозуміння. Міс Робертс відпустили після допиту, і пара нібито працює над тим, щоб рухатися далі. На Різдво того ж року хлопець зробив дівчині пропозицію руки та серця. Проте обручка на пальці Емми не затрималася. Вже у 2015-му ЗМІ писала про розірвання заручин, а джерело, яке було знайоме із ситуацією, пояснило це тим, що їхні стосунки себе зжили. Та вже через декілька місяців шанувальники історії жахів знову помітили своїх кумирів разом, хоча подейкували, що істерична поведінка Робертс не надто покращилася. У травні 2016 року Пітерс видалив усі спільні знімки з Робертс зі своїх соціальних мереж, а в червні стало відомо, що Емма закрутила роман із актором Крістофером Хайнсом. Але не дивлячись ні на що, після цього пара воз'єдналась знов. І разом вони були до 2019 року, допоки Робертс не знайшла собі нового бойфренда, актора Гарета Гедлунга. У грудні 2020-го Емма та Гарет вперше стали батьками.
Та зовсім скоро особисте життя Емми знову стало приводом для новин у ЗМІ. У серпні 2022-го стало відомо, що Емма перебуває у відносинах з Коді Джоном. Чому більшість відносин акторки були такими швидкоплинними, не повідомляється. Але хотілося б вірити, що за всі ці роки зірка зі своєю агресією все ж таки справилась. Що стосується Пітерса, після розлучення з Робертс він зустрів нове кохання – співачку Холзі, але їхній роман закінчився швидко, після чого офіційних новин про те, чи перебуває актор у стосунках, не з'являлось. Цікаво, що він так і не коментував скандальні відносини з Робертс. А у Голлівуді існує думка, що Емму прикриває її талановита тітка Джулія Робертс, тому що з деякими акторами студії розривали контракти і за меншу провину. А у Емми, як ми бачимо, все складається досить успішно. Ім'я співака Кріса Брауна у багатьох асоціюється з однією скандальною історією. У 2009-му він напав на Ріанну, з якою на той момент зустрічався 2 роки. Почалося все зі словесної суперечки в машині, після чого Кріс зупинився, спробував силою витягнути супутницю, але не зміг та наніс перший удар. Але на цьому Браун не зупинився і почав щосили колотити співачку по голові. Після всього цього чоловік втік з місця злочину. Ріанна ж почала кричати та просити про допомогу. Їй відносно швидко допомогли очевидці, які викликали поліцію. Прошу врахувати та поставитись з розумінням до того, що я дуже обережно обираю слова через можливі обмеження Ютубу. Пізніше, розказуючи про ту ніч, співачка розповіла про те, що у її коханого ніби сталося затемнення. В суді Кріса визнали винним. Його засудили до 5 років випробувального терміну та майже 1500 годин громадських робіт. Крім того, протягом 5 років Брауну заборонялося вступати в контакт з Ріанною та наближатися до співачки ближче, ніж на 100 метрів. Але пізніше цю заборону порушила сама Ріанна, чим шокувала спільноту. У 2012-му в інтерв'ю Опрі співачка прямо заявила, що вона завжди любила, любить і любитиме свого екс-бойфренда. Вона сказала, що думає, що Кріс – кохання всього її життя. Він був її першим коханням, і головне для неї, що тепер з ним усе гаразд. В тому ж році у ЗМІ з'явилася інформація, що зірка вибачила бойфренда, і ніби вони поновили стосунки. За це на співачку обрушилася купа хейту, як від шанувальників, так і колег по сцені. Багато хто і досі не може зрозуміти, як Ріанна могла йому довіряти після всього, що сталося. На критику на свою адресу співачка відповідала, що не може пояснити людям свої почуття щодо цього. Кожен має право на свою думку, і вона розуміє, чому люди зляться на нього. Його вчинок був справді жахливим, Але вона його вибачила. Проте вже за декілька місяців після заяви стало відомо, що їхня спільна історія завершилась остаточно. Та на цьому скандали в житті екс-бойфренда Ріанни не завершилися. У 2018-му 24-річна дівчина, яка не була названа у ЗМІ, заявила про причетність музиканта до насильства проти неї. Представники музиканта ці звинувачення заперечили та навіть затребували з неї компенсацію за те, що вона завдала шкоди репутації музиканта. Та за інформацією у ЗМІ, пізніше поліції довелося закрити справу через брак доказів. Цікаво, що на нинішнього бойфренда Ріанни Асапа Рокі теж подавали до суду через його агресивну поведінку та напад на колегу. І хоча його провину не було доведено, у цій справі залишилося багато білих плям. В той час як Ріанна, судячи по інформації інсайдерів, має тверді наміри побудувати з ним міцну родину і хоче, щоб їхні сини виховувалися обома батьками. Обов'язково дайте знати у коментарях, якщо вам би хотілося почути про цю справу та їхні стосунки більше. Донька справжньої легенди Голлівуду, актора і режисера Клінта Іствуда, Франческа Іствуд прославилася не тільки завдяки своїм кінороботам, серед яких фільми «Прокидайся» та «Присяжний номер 2», а також серіал «Фарго», а й своєму бурхливому особистому життю, а точніше певному інциденту. Акторка довгий період перебувала у стосунках з актором Олександром Рейтом, та вперше вони з'явилися на червоній доріжці у травні 2018 року. Незадовго до цього вони оголосили про вагітність Франчески первістком. У вересні того ж року у них народився син, і декілька років ніяких гучних новин про цю пару у ЗМІ не було. А ось у 24-му стало відомо, що Франческу заарештували за тяжке домашнє насильство після того, як у суботу ввечері в Лос-Анджелесі вона посварилася з бойфрендом. Все почалося зі словесної суперечки, та в результаті акторка нібито застосувала силу. Потім бойфренд зірки зателефонував до поліції, де йому порадили їхати до зони безпеки в поліцейському управлінні Беверлі-Гілз, щоб зустрітися з офіцерами. У нього виявили видимі травми, після чого зірка була заарештована та оштрафована за тяжке домашнє насильство. Згодом її звільнили під заставу у розмірі 50 тисяч доларів. Поліція не розкрила ім'я чоловіка, але скоріш за все це і був Олександр Рейт, тому що інформації про їхнє розлучення або якихось інших новин про стосунки Франчески у ЗМІ на той час не було. У цьому році Франческа з'явилась на публіці на прем'єрі фільму «Королева рингу». Незважаючи на те, що поява на заході сталася після її гучного скандалу, акторка виглядала впевненою і перебувала у чудовому настрої.
Актори Брук Мюллер та Чарлі Шин наприкінці нульових були чарівною парою, яку завжди чекали на червоних доріжках. Вона одружилася у 2008-му і в цих стосунках народилися близнюки. Але успішні кінозірки за кадром мали неабиякі проблеми та купу непорозумінь. І глибоко залежний Чарлі Шин чомусь вирішив, що сімейні проблеми йому допоможе вирішити ніж. У 2009-му раннім ранком на Різдво голівудського актора Чарлі Шина заарештували за побиття дружини. Чарлі накинувся на неї, озброївшись тим, чим краще було б намазати масло на тост. Після цього жінка викликала поліцію. Проте правоохоронці відпустили актора під заставу у 8,5 тисяч доларів. Але якщо ви думаєте, що цей різдвяний інцидент поклав кінець їхній любовній історії, ви глибоко помиляєтесь. Після нападу Шина пара відвідувала сеанси психологічної допомоги, але у 2011-му Чарлі та Брук таки розлучилися. Невдовзі після їхнього розлучення близнюків передали під опіку колишній Шина Деніс Річардс, тому що, як з'ясувалось, обоє батьків боролися із залежністю. З роками ситуація налагодилася і дітей повернули матері. А нещодавно Брук розповіла, що в неї та колишнього нарешті склалися фантастичні стосунки батьків після багатьох років драми. Діти живуть із матір'ю, але вони з Чарлі сусіди, тож ходять одне до одного у гості. Та вона все життя буде вдячна Деніс Річардс, яка виявилася дуже відповідальною та допомогла їй у той важкий період. Як то кажуть, світ не без добрих людей. І згадуючи про скандали навколо Деніс, відео про яку було на каналі раніше, всі вони меркнуть на фоні цієї зворушливої сімейної історії. Погодьтесь, далеко не кожна колишня, яка має своїх двох дітей, візьметься виховувати ще двох від наступного шлюбу свого колишнього. В кінці лютого 2018-го зірка серіалу Melrose Place Гізер Локлір була заарештована поліцейськими Каліфорнії за насильство проти свого бойфренда Кріса Хейсера і напад на представників закону. До речі, на цей час для місцевої поліції це не стало сюрпризом. Вже багато років до цього у поліцейських дільницях вона почала з'являтися частіше, ніж на червоних доріжках. Про це йшла мова в одному з перших відео на цьому каналі. У якості виправдання своїх дій Локлір заявила, що її життя було під загрозою, тому була змушена захищатись, в той час як Хейсер заперечував усі слова Локлір. Поліцейські, що приїхали на виклик, бачили, що в нього розбитий ніс, а в області грудей виднілися сліди від ударів. Хейсер тоді сказав, що Локлір напала на нього в спальні, а він лише намагався захиститися. Вона накинулася на нього з кулаками і кусала. І це безумство, за словами Хейсера, тривало близько 30 хвилин. Не погоджуючись з цими заявами, Локлір накинулася на поліцейських, намагаючись виставити їх із дому. Навіть вдарила шерифа по нозі з криками «Геть з мого будинку».
Через якийсь час поліцейським таки вдалося заарештувати акторку, хоча вона продовжувала чинити опір. Після інциденту джерело з оточення акторки заявило, що причина її неадекватної поведінки полягає у вживанні заборонених препаратів, на які Гізер знову підсіла. За рішенням суду зірка Мелроуз Плейс була змушена отримати професійну допомогу для вирішення проблем із залежністю або провести 120 днів за ґратами. Вона обрала лікування. Донька акторки та друзі бажають їй тільки найкращого, але ніхто з них не може їй допомогти без її бажання. У 2023-му новини про її зловживання знову заполонили західні таблоїди. Хоча у 2024-му деякі ЗМІ писали, що Гізер намагається реанімувати свою кар'єру, тож досить вірогідно, що ми можемо побачити її у деяких проєктах знову. Ну а стосовно подальшої історії цих відносин, як би дивно це не звучало, але милі лаються, тільки тішаться. Не дивлячись, що окрім цього жахливого інциденту суперечки в парі виникали майже на рівному місці, стосунки пари не завершились. Про це свідчать їхні нові фото, які були опубліковані у 2022 та 2023 роках. До речі, Гізер та Кріс разом навчалися в середній школі та були закохані одне в одного ще в підлітковому віці. Доля звела їх знов у 2016-му, коли Гізер залишила у минулому декілька гучних романів, а у 2017-му публічно заявила про їхні стосунки. Що ж, залишається лише сподіватись, що в них ще є шанси на тихе сімейне життя. Обов'язково ставте лайк цьому відео та пишіть свої думки з приводу цих життєвих історій. Чи погодитесь ви з тим, що можна пробачити і знову зустрічатись з людиною, яка майже лишила тебе обличчя? Та чи були у вашому житті або житті ваших знайомих випадки, коли тендітна дівчина колотила свого нареченого? Якщо вам би хотілося ще більше історій про стосунки зірок, в кінці відео буде посилання на ролик про пристрасне кохання 90-х, де в деталях описані відносини Мікі Рурка та Керрі Отіс, Памели Андерсон і Томі Лі, а також Алекса Болдвіна та Кім Бейсінгер. Велика подяка за перегляд та коментарі. І не забувайте підписуватись на канал, тому що чим активніше зростатиме аудиторія каналу знаменитості та зірки шоу-бізнесу, тим частіше будуть з'являтися нові відео на цьому каналі.